Ютуб. Mm? Hey. Добрий вечірку, вечір ви на каналі Бойков бой Мене звати Влад і продовжуємо Resident Evil Zero. В мене бляха-муха скоро мають виключити світло. Але дуже хочеться бляха продовження Не знаю, я. Да. Надіюсь, я встигну. Так. В прошлій серії ми захерачили. Паскуду. Хвостату. З шипом. Ножом. І зараз ідем. Що в мене є? Я вже забувся, почекайте. Куди я йшов? А, там бляха повозрождалася куча чуваків. Це мені треба буде їх якось пробіжати зараз, так? Так. Що раз, карта? Весь лут я зібрав, так? Тут нема, нема. Тут нема. Мені цікаво, як попасти в цю дверку. То що справа? Там де слиз. Непонятно. Ну ладно. Хорошо, погнали тоді. Ну погнали, коротше. Один, два, два, два. Два цих треба пробігти. А скільки має патронів? А, патрончики трошки так є, але, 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 але окей. Але окей. Погнали. Тут же споявилось новенький. Задуває сильний вітер. Сильний вітер. Окей. та там, чуваки? Бля, ну не бейте мене, ну маєте тебе в сраку. Ідеально. Шо? Так, трошечки попадали, конечно, хпшечка, але Але вже ладно. Короче, бляха, похрен. Пробіжимо тебе. давай Давай, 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 давай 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 давай, А, бляха. Ну че, як ти мене достав? Ти мене не мав достати. бляха, вже, вже вже, вже цей, уже колегає... -кол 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 бляха, ну якийсь ти, ти красивий, я прийшов. Ну тут або тратиш, бляха, патрони... А будет ХПшку. Я не знаю, что краще. М -м -м, я не знаю, что краще. ХПшка, че патроны? Да ладно, короче. Зараз поликуемся чуть-чуть. Сигер на ХПшки. Да, треба же Бляха. Ну але... Якщо я зараз потратив би патрони, я би там міг ходити свободно. А тепер я свободно там не похожу. Так, не то зробив. Э, ЛБ. Дай мені аптечку. На тобі аптечку передать. Да. А тобі на, на цю штучку. Передать. Да. А ще, я, до речі, десь бачив. Змінити. Використати. Во! <laughs> Оце що я бачив, але бляха, якось виглядає воно странно. <laughs> виглядає це. Change Ченч in, e, in costume Виглядає, конечно, найпоприємніше. Але, бляха, не канонічно якось, Я не знаю. Ладно. Е -е, три квадратик. А шо там. Ой, чекай А, хорошо. Вестерн Старс. Скасувати. Давай скасувати. Е -е, використать. А, Stars. І потім. Квадратик. Використать. и Билли. Увязненный костюм. А, и все. Покажись. Бать ты бляха, я фигею. А ну, чекай, да, я прикольюсь. А -а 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 -а. Выкористать. Это, ты, бляха, перец модный? Хорошо. Это прикольно, конечно, но... Хочется бы ты в каноне. Меняем обратно. Okay. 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 Окей. Окей, окей. Разряжаемся. И бежим. А я можешь раз вылезти выстр... выстр... на варах? Там что Интересно. Та-та-та-ра. <звык> Да -да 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 -да. Крыса на каком скилла потвора. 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 Давай вылезу. Просто гляну, что там. Может, что-то поменялось. Хрен. Злась. Да, Окей, тоді пішли далі, коротше, по сюжету. <coughs> Спускаємося вниз, в підвал поїзда. В поїзді є підвал. Ну да ладно. От сюди ми заходимо. Дверцята. Щоб їх відчинити, потрібно якесь знаряддя. Знаряддя в мене є. Здавано Використайся Скоро лазом. А, А, просто цю... я понял. Підвал. Підвал, підвал. Вниз давайс, вниз стріляй А! Та давай, бляха, хадбейся вже, жену. А! Все?! Що ПХП? Бляха, вже увага! Ну капець які... Ти, бляха, же ж сейжеш, там, маєш бути прям типа опа. тхп хпшки має бути більше. Там патрі... О, чекай, щось блестить. Клітка відгонить зап... дивним запахом. Що тут таке? Золота каблючка. А шо таке? А, це став вставить в чемоданчик. о, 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 бо о, я пошутив. А да? На стіні висить гарпунна рушниця. Для використання відімкніть замок, натиснувши важіль. А тут шо? Учні гальма. Для ввімкнення потрібна магнітна картка. Ага. Ну почекай. Я поки що клацать нічого не буду, бо тому що, бляха, я зрозумів, що тут срабатуються скрипти всякі. <свісно> Коли ти щось береш або нажимаєш. Тому я. А воно підсвічується, якщо. А, ні не підсвічується. Тільки якщо ти нажав, не взяв його... Тоді воно підсвітиться. Окей. А, так мені все влазить. Тю, що я парюся? Берем дробаш. Берем... каністру. От, до речі, каністра з бензином. А можна заправити зажигальку? Гальку. Гальку зажигальку. Три. Поки немає потреби використовувати. Поглянути. Немає бензину, так її не використати. А давай поєднати з цим. А чо ні. Оглянути. Наповнена бензином. Ляхо. Логічно. Логічно. Хорошо, давай каблючка. Оглянути. Майстерно виготовлена золота каблучка. Ну, це, це треба вставити в чемодан, правильно розумію? Чекай. ЛБ Да, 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 в чемодан. 100% та бляха. ЛБ. Не працює, ну ладно. Е, э, а ти відкриваєшся? Тепер... О, тепер ведимка, ну ідеально Не треба буде лазити по 50 раз. Туда-сюда. А шов в твоя по инвентарю? Бляха-муха Это трошечки проблемно Это трошечки проблемно, наверное А можно я просто обменяюсь рычами сразу? Блять! Я ебал нахрен Фух, блядь Ёб твою мать Ох, блядь! Фух Оце я блядь пересрав тільки що я просто йо оце я, я я просто бляха я аж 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 я е грибу Фу. Фу Бляха це просто Це просто щось то чим то чекай бляха я щось... Об... Я, ж... я щось настільки пересрав, що просто я фиею нахрен. Фух. Передать бляха, я щось не знаю, если я. Я. Я тяговообще не ждав, блин. А що, бляха, мурашки пішли? я щось... Я... Бляха. Я, я, я... Я вроде потому что не в хоррор играю, я играю так. А -а -а, передати. Та не передати, а об'єднати. Да. Бляха не нукса, конечно. <сі> Якщо воно таке буде далі, Це будет, конечно неприятно. Что, а? Хорошо. Е, Дай-ка я візьму дай ка я возьму тебе перезаряжу цю штуку. Чекай э, е, Об'єднати Поедная с тем. Да. Хорошо. в тебе все да Та так вот и вот так вот ну да я больше ничего не сделаю наша мне канистры с безил на разумею это что у меня на моей аптечке все конечно хреново мое что там что там увага она конечно желтая не червона но але... Але увага. Чекай, там же цей зомбар, його треба за -за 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 захерачити. Бляха, цей зомбар це просто бляха я. М -м, реально я щось настільки пересрав, що просто охренів. Чекай, почекай, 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 почекай. все будет. А, как мне ее вбить теперь? Такая неудобная там локация, что капец. Тетка. А, почекай, у нас тоже тут. Тоди, не. Ну давай, хорошо. хедшот. И это хедшот. Не то, не то. Перезарядись. Перезарядяю. Что ты сделал? У, порожня пляшка? Нахуя? хуя. У меня теперь нет Нахрен мне порожня пляшка. А, -а, а Поєднати, лки-палки. Крейдер тмотов. Хорошо. Хорошо, бляха, хорошо. Бля, хочу ты пропустив. Хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. Треба потикатись трошки, якось... Коробки, харчами, навіть ничего корисного, окей. Хорошо, нажмем зараз вей в важіль. важіль, важіль, важіль. Важіль, Натиснути, так. Чо? Та серйозно?

Слугу... та бляха. вони не слугують чисто як. Мені. сюди. Вони слугують чисто як, як блін, цей. Стеж. <сих> Ти вітаєш щось виложити, прийшов, виложився. Не все Ты стоишь тут, ты нажимаешь, да. А ты забираешь. Хорошо. Че, бля, а что, шо... а что шо мы не выкинуты? Ну хорошо. Давай я тут положу тря тряцю. Тут чи не тут? Не, давай не тут. Давай я положу травичку по дорозі сюди. Мені, я все одно сюди буду шейти, тому що мені треба ввести там, я так поняв, якийсь там пароль для цього. А, для зупинки поїзда. Тому вилажу МТБ, викласти Выкласти що, Да. Так, тут он лежит, на карте она помечается, правильно? Правильно, хорошо. А нахрена мне гарпу, наверное, не разумею. Забирай. Хорошо. Е, вказівка до гарпунної рушниці. Увага! Використовуйте рушницю лише для огляду вагонних дахів або причеплення поїздів особливого призначення. Після використання покладіть рушницю на місце. Е, місце. Ну, так, ну, один, перше. Е, місце використання драбини над вікном біля дверей на першому поверсі третього вагона. Вистрільте гарпуном так, щоб зачепити драбину. Використуйте мотовила. Мотовила? Використання мотовила. Зачепивши гарпун. що? А, використання мотовила. Зачепивши гарпун, підніміть себе за допомогою мотовила. Мотовило здатне підняти лише одну людину за раз. Підняття ваги понад 80 кг може пошкодити мотовило. Що таке мотовило? А... На першому поверсі третього вагона. Над вікном. Драбина над вікном біля... над вікном біля дверей на першому поверсі. Ну окей. Шнигаль, гальма. Хорошо. Але де шо? Я так не пам'ятаю, там де воно війзайці. Mm. Тут пише. Що таке троєчка? Троєчка це вагон? Чи троєчка це типа збереження. Наверное, збереження, а, а де? Щось таке? а, понял, все нифига себе. Он так умечается. А я не понял, -э як мені прочитати те, що я там знайшов? Документи. Ага. Немає На Навкази до горю. Во. Вказівка до горпоня. Використання окей. Е, Місце використання. Драбина над вікном. Драбина над вікном біля дверей на першому поверсі третього вагона. Вистрільте гарпуном так, щоб зачепити дробину Я не розумію, де третій вагон. А бігайте туди сюди я не хочу. Драбина над вікном третього вагона. Типу, оце перший вагон. Це другий вагон, да? Це третій вагон. Правильно? Я не їбу Короче, давай. Наверно, я перестреляю там всіх. І в рот їх копать. Різноманітні харчі Чекай, стос Сто бряха. Давин, Де він виліз? Він тут виліз, да? А, він виріс, все, я понял. Він виліз звідти, якраз таки там був цей. Аааа, так. Третій вагон. А як поняти бряха? Перший, другий, третій вагон, я хрен його знаю. Та бляха стріляй ти в. Та блять повернись ты, но йб твою влев мать! Ааааа, называйся решив поклам эти патроны в голову, блять, хуй. Разбирай тратил <связать> шо патроны, блядь, <связать> шо аптечку, хотя вже и на. Червона вже. <реш> я гребіта, бля, я гребіта. Він живий? Ні, він не живий. Бля, я гребіта, це. Це просто, я не знаю, стреш. 19 патронів ще є, да? Поїзд рухається дуже швидко, вистрілувати небезпечно. Рухається швидко вистрілювати небезпечно. тешись. Сисум тешусь. Бля, я не знаю. Что мне делать? Пробовать и пройти? Мне кажется, еще один удар, я труп че <laughs> один удар и я труп. Себаи, собаи, собаи, собаи. Ой, блять не сюда! Я не сюда нажав. А я я понял где мне не треба. Фу, фу, фу. Фу, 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 фу. Так, блядь, хорошо. Тут безопасно? Тут безопасно. Ну иди сюда. Что я скажу? Фу, бля, хорошо а все прямо офигевает просто нахрен. Че так сложно? Все есть так слезня. Ты можешь взять? Не можешь, хорошо. Монакоктейле, конечно, коктейлем пользуюсь, але бляха Мне кажется, это супер мега неудобно. С <реш> этой камерой. До речі, тут есть LB. Л... Прицеливаться. Я не знаю, как поцеливаться краще. Бо я прицілююсь на RB а тут є LB. і там что-то приціл працює. Ну да ладно. Так,тики, ти за мною не заходь, окей, ти стоїш, да? Ти стоїш на одинці і не нападаєш, хорошо. Ой, это Габела, бля, я не знаю, это просто какая Габела. Хорошо. Рендр я не знаю, что делать. Чему я так жестко фигарят, я не знаю. Чувак, иди. Иди отсюда. Все, сди там. Так, заходим сразу. Херак, бляха. На, нахрен Чекай. У все хорошо 5, 6, 100 Подходь Подходь, блядь Бля, ну, конечно, мне кажется, зараз сберегаться хреновая идея. Но надо. <laughs> надо. Я, наверное, сбережусь. Друкарская машинка. Завантажу ми, завантажив -э, e, ну давай. Ребекка. Ребекка, ребекка. Я последний нічого не зробив. По суті, з зразу зря але. Але типа ладно. Так, я с... позарядився, не. Сигейме тут патрон. Ей. E, Тут 8, там 12. А, тут все, в мене освобожається ячеєчка. Тому нормально. Так, наверное, нав давайте на цьому закончимо. Да. Сьогодні ми трошки якраз покоротше нарешті. Тому да. Всім дякую за перегляд. Е, підписуйтесь на канал, на інстаграм, на ТікТок, ставте лайки, пишіть коментарі. І побачимося в наступній серії. Всім пока!